Всім привіт! Ви на каналі alexxN, і сьогодні я граю у P K Simulator. Сьогодні я буду збирати дешевий, середній та дорогий П К. Ну що ж, поїхали. І так, почнемо з дешевого П К. Почнемо з нашого якби системного блоку. Беру блок A T X за шістдесят доларів. Ви можете взяти білий, але я особисто візьму чорний. І так, ось наш корпус, однак поки що ми його відсунемо. Далі я беру материнську плату. Беру материнську плату Micro A T X за сто двадцять доларів. Ось наша плата. Далі йде процесор. Я беру процесор Celeron за шістдесят доларів. Так, у нас тут трохи забагалося. Зараз я виправлю цей баг швиденько. Так, я виправлю цей баг. Нарешті коробка відстала від плати. Встановлюємо наш Celeron. Так, наш процесор встановлено. Далі закупаємо оперативну пам'ять. Я беру чотири плашки по одному гігабайту, кожна по десять доларів. Виходить загалом сорок доларів. Так, встановлюємо нашу оперативну пам'ять. Так, я встановив нашу оперативну пам'ять. Наступним у нас іде відеокарта. Я беру G T X десять шістдесят за чотириста доларів. Взагалі я би мав взяти чо-, е, G T чотириста сорок, вона дешевша. Однак, по-перше, це не найдешевший комп'ютер, а просто дешевий. А по-друге, вона, м, стоїть якби за біткоїни, її треба розблокувати, перш ніж купляти. Тому я беру G T X десять шістдесят. Встановлюю. Так, я встановив нашу відеокарту. Для материнської плати нам залишилося лише одне – кулер. Беру звичайний кулер за двадцять доларів. Встановлюємо і... Та-дам! Материнська плата в нас готова. Тепер ми збираємо якби всередині самого блоку. І беремо блок живлення. За шістдесят доларів я беру на п'ятсот ват, щоб нам точно вистачило. Можна було взяти на триста, але знову ж таки це не найдешевший, а просто дешевий. Тому беремо на п'ятсот. Встановлюю. Він у нас в корпусі. Далі йде пам'ять. Я беру жорсткий диск на п'ятсот гігабайт за сорок доларів. Встановлюю його у наш з вами корпус. Він встановлений. Далі я встановлюю материнську плату всередину корпусу. І так, встановлено. Далі я беру, е, монітор. Звичайний монітор за двісті доларів.
Так, ось наш монітор. І я забув кришка. Я беру кришку для корпусу, звичайну кришку A T X, чорну, за сорок доларів. Ось ми встановили. Наш комп'ютер готовий, монітор теж є. Однак нам треба ще купити з аксесуарів пекос за чотириста доларів, щоб встановити на диск систему. Я купляти не буду, оскільки в мене вже є така флешка, я встановлюю її на ось цей комп'ютер. До речі, якщо хочете обзор на мій комп'ютер, пишіть. Верніше, не пишіть в коментарях, їх мені YouTube заблочить, ставте лайки. Якщо ми наберемо десять, ладно, давайте п'ять лайків на цьому відосі, я зроблю обзор на свій комп'ютер. Так, встановлюємо систему. Для цього перш нам треба поставити назад кришку, а по-друге, нам треба з'єднати монітор з корпусом. І так, налаштування готове. Ми ставимо флешку в комп'ютер, включаємо його і встановлюємо пекос. Як ми бачимо, ось така установка пекос повільна. Наприклад, на тому комп'ютері в мене вона була набагато швидше, бо комп'ютер слабенький. Так, наша пекос встановилася, і скільки він буде загружатися? Ну, досить довго. Я встановлю на нього бенчмарк, Easy Mining теж, і ми подивимося, скільки доларів в секунду він майнить, скільки біткоїнів в секунду він майнить, і скільки він набирає у бенчмарку. У бенчмарку. Так, ми встановили, як бачите, це все ще той комп'ютер. І так, перше ми пропустимо його через бенчмарк. І так, як ми бачимо, процесор набрав п'ять тисяч чотириста дев'яносто, графіка три тисячі триста двадцять один, оперативна пам'ять тисяча сімсот чотирнадцять, а па-, проста пам'ять, ну тобто диск, дев'ятсот десять. Загалом він набрав усього лиш одинадцять тисяч чотириста тридцять п'ять ти-, ну, одинадцять тисяч чотириста тридцять п'ять очків, так назвемо. Що ж, тепер давайте подивимось, скільки він майнить, як він майнить. І так, він майнить два долари в секунду та нуль цілих п'ять десятитисячних біткоїна в секунду. Що ж, повільно. Ну що ж, а тепер переходимо до середнього П К. Так, наступний у нас середній П К. Йдемо так само, починаємо з боксу. Я беру бокс A T X зі склом за вісімдесят доларів. Я беру чорний, ви можете взяти білий. Рівно так само, як ви могли і в дешевому взяти чорний або білий. Колір на ваш смак. Так, вони за п'ять біткоїнів, однак, ну, нічого страшного.
Ось наш корпус, поки що він знову буде тут збоку. Далі ми беремо материнську плату. Я беру звичайну плату A T X за сто п'ятдесят доларів. Ось наша плата, поки що теж її в сторону. Далі ми беремо процесор. Процесор я беру ай сім чотирнадцять сімсот ка за сімсот доларів. Так, він досить дорогий, але це ще далеко не самий дорогий процесор. Встановлюю. Далі ми беремо оперативну пам'ять. Я беру чотири плашки по чотири гігабайта ер ге бе за сімдесят доларів. Відповідно, чотири плашки це у нас буде двісті вісімдесят доларів та, відповідно, разом шістнадцять гігабайт. Встановлюю. І так, я встановив оперативку, наступною йде відеокарта. Я беру дві ар ті екс двадцять вісімдесят за дев'ятсот доларів. Відповідно, разом вони будуть тисяча вісімсот доларів. Встановлюю. Так, я встановив. Останнім для материнської плати йде кулер. Я беру стовбовий кулер ер ге бе за сімдесят доларів. Встановлюю. Материнська плата зібрана. Далі ми збираємо у всередині самого корпусу. Беремо джерело живлення за, ну, тобто на тисячу ватт за сто п'ятдесят доларів. Встановлюємо. Далі ми беремо пам'ять. Я беру системний ес ес ді-шник на сто двадцять вісім гігабайт за п'ятдесят доларів і ще три несистемних на двісті п'ятдесят шість гігабайт за сто доларів. Виходить разом три, буде з триста доларів і ще плюс системний триста п'ятдесят доларів. Встановлюю. І так, ми встановили всі чотири диска. Встановлюємо материнську плату. Так, у нас тут трохи розлетілося, зараз я все, все швиденько поправлю. Так, я усе поправив. І далі у нас іде, відповідно, кришка за сорок доларів. Далі монітор за тисячу доларів. Ось такий монітор. З'єднуємо монітор з комп'ютером. І знову купляємо пекос за чотириста доларів. Встановлюємо пекос на системний диск. Встановлюємо на системний диск на сто двадцять вісім гігабайт. Як ми бачимо, установка йде вже трохи швидше.
Так, я вже встановив пекос та потрібні нам програми. Перше прогоняємо його через бенчмарк. Як ми бачимо, процесор набрав чотирнадцять тисяч чотириста, графіка дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят сім, оперативна пам'ять дев'ять тисяч сімсот тридцять два, а просто пам'ять, тобто диск, тринадцять тисяч чотириста сорок п'ять. Як ми бачимо, загалом він набрав набагато більше, ніж дешевий комп'ютер, аж сорок сім тисяч п'ятсот сорок чотири. Тепер дивимося, як він майнить. Він майнить вже шість доларів в секунду та нуль цілих тисячу триста вісімдесят, давайте так, нуль цілих нуль нуль тисячу триста вісімдесят п'ять. Я не знаю, як читати це число. Ну, теж, в принципі, досить повільно, але вже набагато-набагато швидше, ніж дешевий комп'ютер. Переходимо до дорогого комп'ютера. І так, наступним і останнім йде самий дорогий. Ну, не самий дорогий, просто дорогий комп'ютер. Однак з наших трьох він сьогодні самий дорогий. Починаємо знову з корпуса. Я беру такий самий корпус, як я брав і для середнього ПК А Т Х зі склом за вісімдесят доларів. І так, ось наш корпус поки що побуде в стороні. Далі беремо материнську плату. Я беру і А Т Х за двісті п'ятдесят доларів. Далі я беру процесор ай дев'ять сім, сім, о, господи, ай дев'ять сім тисяч дев'ятсот ікс за аж тисячу доларів. Встановлюю його. Далі ми беремо оперативну пам'ять. І я беру аж вісім плашок по тридцять два гігабайта, кожна по чотириста доларів. Уявіть, скільки це гігабайт, і уявіть, скільки це грошей. І так, встановлюємо. І так, остання планка.
Я встановив аж вісім плашок наших оперативної пам'яті. Далі в нас іде відеокарта. Я беру дві R T X тридцять вісімдесят Ti, кожна по тисячу вісімсот доларів. Встановлюю. І так, я встановив наші відеокарти. Далі беремо охолодження. Я беру водяне охолодження з екраном за сто п'ятдесят доларів. Встановлюю. І так, материнська плата закінчена. Зберемо внутрішність корпусу. Беремо блок живлення на тисячу ват за сто п'ятдесят доларів. Далі беремо чотири штуки S S D на два терабайта по чотириста доларів кожен. І так, я встановив нашу пам'ять. Тепер встановлюємо нашу материнську плату. І так, я встановив нашу материнську плату. Тепер ми ще не закриваємо його склом. Так, тут буде скло, а не кришка. Ми беремо чотири вентилятора R G B корпусних по сорок доларів. Встановлюємо їх три спереду та один ось тут от ззаді. І так, я встановив вентилятори і тепер закриваємо склом за шістдесят доларів. Як приберу? Просто вони з плоски. Е, ладно, я вам що ми цього не бачили. Закриваємо склом A T X за шістдесят доларів. Беремо монітор за тисячу доларів. Якщо ви не проти, я візьму свій, а не... Ну, як би не, не купляти новий не буду. З'єднуємо їх. І беремо нашу флешку з пекос, щоб встановити систему. Включаємо і встановлюємо систему. Дивіться, як гарно все світиться. Як ми бачимо, система вже встановилася. Зараз я скачаю потрібні нам програми. Я вже встановив програми і перше погоня... прогоняємо через бенчмарк. І так, як ми бачимо, процесор на диво набрав менше, ніж процесор середнього комп'ютера дев'ять тисяч шістсот дванадцять. Графіка набрала чотирнадцять тисяч триста двадцять два, оперативна пам'ять сорок сім тисяч сімсот тридцять чотири. Щоб ви розуміли, одна тільки оперативна пам'ять цього комп'ютера набрала більше, ніж увесь комп'ютер загалом минулий. І пам'ять диск набрала двадцять чотири ціл-, ну, двадцять чотири тисячі п'ятдесят дві Чогось. Загалом комп'ютер набрав дев'яносто п'ять тисяч сімсот двадцять очків. Це непогано. Тепер дивимося, як він майнить. Майнить він вісім доларів в секунду та нуль цілих сімнадцять десятитисячних біткоїна в секунду. Що ж, це круто. Ну що, переходимо до підрахунків. Монітор не розбився, офігеть. І так, а тепер підрахунки. Рахувати я буду разом з моніторами та пекос, які ви, ну, типу, кожен раз я буду рахувати монітор та пекос, тому разом із цим всім самий дешевий, ну, я маю на увазі з сьогоднішнього відео, дешевий був тисяча чотириста сорок доларів, середній п'ять тисяч двадцять, а самий дорогий з нашого сьогоднішнього відео був аж одинадцять тисяч триста сорок доларів. Ну що ж, дякую за те, що подивилися. Якщо ви набираєте п'ять лайків, нагадую, я роблю обзор на ось цей от мій комп'ютер. Як бачите, як він світиться. Також, можливо, я зроблю туторіал, як поміняти анімацію на е, кулері, або на годиннику, або ще на чомусь. Ну що ж, дякую всім на, за перегляд і пока. Стоп! Що це за подарунок під моїм столом?